7 років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності.
Будемо робити, Віллі?
Ха.
Га?
Ха.
Це двічі ха.
Є олівець і папірець?
Ага.
Є одна ідея. Шановні відвідувачі галереї Гурманія! Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний.
Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте. Знаю, тобі не солодко жилося. Та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Даю клятву на мізинчиках. Це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
От побачите! Це буде найкраща шоколадна крамниця у світі та в історії!
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Не продаєш шоколаду, не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці, ніде продавати шоколад.
Марити наяву заборонено.
Що буде?
Отже ж, за останні 2 тижні я кілограмів 70 набрав.
Багато хто хотів продавати тут шоколад. Та усіх сміливців знищив шоколадний картель.
Аж занадто.
Я, бачите, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад.
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні
викрутаси. Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
От зараз і дізнаємось, кому гопляшок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
На Умпах-Томпа?
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо.